Ви розкажіть про свій позов, чому, як ви до цього дійшли, так? Що вимагаєте, отак на хлопський розум, простими словами.
Дивіться, коли депутатський корпус дізнався про дане рішення виконавчого комітету, ані міський голова, ані толком його перший заступник не вчинив жодних дій для того, щоб чітко пояснити наміри, дії, мету здійснення даних речей і яким в кінцевому випадку способом орган місцевого самоврядування буде виходити з даної ситуації. З моменту публікації даного рішення виконавчого комітету фактично вже пройшло понад 2 тижні часу, а з моменту розгляду даного рішення вже більше 3 тижнів часу. Ані офіційної позиції міського голови, ані першого заступника до сьогоднішнього дня не оприлюднено ні з намірами, ні з баченнями, ні з будь-якими іншими діями. На засіданні фракції, яке відбувалося, заступник міського голови не пояснив, навіть не пробував пояснити свої дії. У зв'язку з даною позицією, а також широким обуренням як депутатського корпусу, так і громадськості, мною було підготовлено відповідний позов, і станом на сьогодні провадження в даній справі вже являється відкритим. З однієї сторони, ми оскаржуємо на сьогоднішній момент не саме рішення і поки що не сам кредитний договір, який укладений між Львівською міською радою і Європейським банком реконструкції і розвитку, а тим самим надаючи органу місцевого самоврядування ще хоч якимось способом попробувати врегулювати дану ситуацію. Однак міський голова, бачачи дану ситуацію, замість того, щоб вийти до громади, вийти до депутатського корпусу, провести якісь будь-які дії, вчиняє наступну річ. Буквально в п'ятницю появляється розпорядження міського голови про перенесення розгляду пленарного засідання. Як було ним ініційовано, зокрема, з великою ймовірністю питання щодо затвердження умов кредитного договору буде виноситися черговий раз на пленарне засідання. Тому ми, звісно, будемо чекати даного пленарного засідання. Можливо, до того періоду часу міський голова вчинить якісь дії. У протилежному випадку, якщо жодних дій не буде вчинено, депутатським корпусом вже на сьогоднішній момент готується ряд документів, зокрема ряд ухвал щодо утворення певних комісій з питань з розгляду питань діяльності виконавчого комітету, а також окремих посадових осіб. Зокрема, серед депутатського корпусу вже фігурує думка з приводу відставки, якщо не окремих членів виконавчого комітету, так безпосередньо виконавчого комітету зокрема. І це не являється позиція там виключно окремих депутатського корпусу Європейської солідарності. В більшості це є згуртована думка, адже на сьогоднішній момент, в силу того, що міський голова перебрав на себе велику кількість повноважень, які не є його власною прерогативою, вчиняє дії виключно на своє бачення або на свій лад. І, зокрема, заступники міського голови чітко притримуються цієї вертикалі і являються його наслідниками.
Пане Олексію, ви вже згадали, власне, про відставку. Так, я думаю, що мало ймовірно, що ми можемо сподіватися на відставку цілого виконавчого комітету міської ради, але зрештою, якщо ми говоримо про це незаконне делегування повноважень заступнику мера Москаленку, чи реально покарати за таке, як ви думаєте?
Ну, дивіться, в першу чергу є ряд юридичних процесів. Так? В першу чергу предметом діяльності і предметом розгляду саме безпосередньо цієї справи являється надання оцінок заступнику міського голови. Адже ані закон про місцеве самоврядування, ані будь-який інший нормативний правовий документ не дає можливість міському голові покласти обов'язки особи обраної на особу призначувану, тобто на заступника міського голови з тих або інших питань. У зв'язку з цим це є одне з питань, на які суд повинен надати відповідь. Являється дана дія правомірна або являється вона неправомірна. Відповідно, якщо вона являється неправомірна, постає логічне питання відповідальності тих або інших осіб, які вчинили ту або іншу дію. Аналогічно питання не стоїть тільки відносно даного питання, адже це являється так зване триваюче правопорушення, і триває воно вже на сьогоднішній момент більше року. І таких засідань виконавчого комітету, які були проведені не міським головою, а його заступником, було більше, ніж достатньо. Являється велика кількість документів не тільки в галузі погодження кредиту, а й питання стоїть великої кількості питань ЖКХ, питання військових, питання бюджетоутворюючих, питань містобудівних умов і обмежень і інших питань, які аналогічно прийняті з перевищенням повноважень однієї особи. Тому постає логічне питання, чи депутатський корпус надасть можливість далі міському голові вчиняти так, як він вважає за потрібне, незважаючи на повноваження, які в нього на сьогоднішній момент немає.
Якщо говорити, власне, про реакцію сторони, тої, на яку ми очікуємо, так, чи є вона вже хоча б якась, так, і якщо маєте якісь певне бачення цієї ситуації, як думаєте, чи розтягнеться взагалі надовго ця вся історія?
Дивіться, в будь-якому випадку маємо надію, що 27 квітня сесія все-таки відбудеться. Прийде, відповідно, депутатський корпус і надасть свою оцінку діям міського голови. У протилежному випадку суд буде тривати в будь-якому випадку, незалежно від обставин, адже крапка в даній ситуації повинна бути поставлена. У випадку, якщо рішення буде скасоване радою, воно буде скасовано з дати винесення з дати пленарного засідання. У випадку скасування його в судовому порядку документ буде визнаний недійсним з моменту його прийняття, тобто датою дату винесення розгляду даного питання виконавчим комітетом. Тобто, якщо це зробить Рада, це буде там в кращому випадку 27 квітня. Якщо це буде зроблено рішенням суду і буде постановлено, то воно буде з моменту схвалення виконавчим комітетом. Тобто, якщо я не помиляюсь, там дата в нас получиться березень, 14 березня цього року. І, відповідно, всі дії, які будуть вчинені на виконання даного рішення виконавчого комітету, породить аналогічно протиправність даних дій. Окремо, якщо буде потреба, будемо досліджувати питання розпорядження міського голови, яким було призначено Москаленко заступника, і інших дій, які на сьогоднішній момент вчинені виконавчим комітетом. Якщо питання не вирішиться в сесійній залі, прийдеться вирішувати йому по кожному питанню, яке винесене виконавчим комітетом протиправно, розглядати. Ну, тоді появиться велика кількість судових процесів.
Пане Олексію, до вас ще таке запитання. Знаєте, в нас в Україні так чи інакше працює інститут репутації. І, власне, якщо ми говоримо про репутаційні втрати для міських чиновників, оскільки така ситуація явно потребує певного роз'яснення з їхнього боку, очевидно, і перед депутатами в першу чергу, які мали би спільно, колегіально приймати такі рішення. Чи гадаєте ви, що це може понести якусь певну репутаційну відповідальність для міського голови, для міських чиновників, для міського виконкому, який ухвалив цей кредит? І чи сподіваєтеся ви на цей мирний шлях, так би мовити, розв'язання цієї проблеми в сесійній залі? Чи ви все-таки думаєте, що воно дійде до суду?
Дивіться, на сьогоднішній момент справа вже перебуває в суді. Процес триває. Тому питання стоїть репутаційних ризиків. Знаєте, суть кредитної історії полягає не тільки в тому, щоб суб'єкт належним чином виконував погашення відсотків. Чистоплотність правовідносин полягає в тому, що кожна з сторін повинна здійснювати підписання і певні дії в певній процедурі, яка прописана. Тобто, якщо повноваження на підписання тих або інших документів належать виключно окремим посадовим особам, то цю дію не може вчинити будь-хто інший. Адже наслідком буде являтися в будь-якому випадку повернення в попередній стан. І питання ділової репутації міста Львова перед Європейським банком реконструкції і розвитку, звісно, буде стояти на кону. Адже на сьогоднішній момент стоїть питання чистоплотності міського голови під час прийняття тих або інших рішень.
Адже він цілком і повністю знав і усвідомлював дії того, що це питання потрібно виносити на раду. Адже перед тим питання виносилося в сесійний зал і не набрало необхідної кількості голосів.
Якщо ж взагалі про цей кредит, отак, я все спрощу на хлопський розум, тому що у нас, по суті, в розмові така юридично-депутатська площина, так і більш така серйозна. Якщо пояснити людям, як вони вбачають цей кредит, як він виглядає для них, простим от містянам.
Проста ситуація полягає в наступному, що якщо кредит бере, наприклад, чоловік, то його батько чи його син не може підписати цей кредит замість батька. Тобто ніхто не ставить під сумнів, що кредит буде повернутий чи не буде повернутий, адже в Європейському банку реконструкції і розвитку являється достатня кількість інституцій і механізмів для повернення даного кредиту. В даному випадку виходить, не то чиновники пробують здурити депутатів, не то місто Львів пробує здурити велику фінансову інституцію, пробуючи видати одну посаду за іншу посаду. Адже ніхто не забороняє і ніхто не перешкоджає особі вчинити весь комплекс дій.
Пане Олексію, от в львів'ян може виникнути думка, власне, про те, що ці кредитні кошти, можливо, скеруються на якісь проекти, на якісь, не знаю, важливі для громади речі, так? Але ж йде мова про фінансування комунальних підприємств, так? І фактично на їхнє проїдання.
Дивіться, я вам скажу по-другому. Не на проїдання, а фактично на залатування дир, які вже проїли. Тобто на сьогоднішній момент існує гіпотеза, що чинним керівництвом міста готується велику кількість комунальних підприємств доведення до межі неплатоспроможності. Це питання стояло не одного комунального підприємства і не одного бюджету, адже неплатоспроможне підприємство завжди можна перепрофілювати або передати в руки тому, хто, як би мовити, можливо, краще ним би управляв. І тут постає логічне питання, адже ці комунальні підприємства протягом не одного десятка років надавали послуги соціально значимі для громади міста Львова, а в один прекрасний час одна особа або ряд осіб прагнуть передати їх не то в концесію, не то передати за борги, не то вчинити ряд інших дій. Всі ми прекрасно розуміємо, що проблеми є в багатьох бізнесах, але Жоден бізнес, який знаходиться на теренах Львівщини, не дофінансовується таким незрозумілим механізмом, як комунальні підприємства. Це питання стоїть не тільки одного комунального підприємства, не стоїть питання його розвитку, а на сьогоднішній момент, по суті, здійснюється залатування тих дир, які утворилися в певний проміжок часу.
Добре, в ідеалі ця ситуація як би мала роз'яснитися і завершитись для того, щоб не було великого конфлікту в місті, так, серед чиновників, і все було прозоро, максимально, в першу чергу, для людей, які живуть в цьому місті.
Фізично, якщо радою буде прийнято все-таки довчинити ряд комплексу дій, пов'язаних з даним кредитом, тоді ми повинні повернутися до грудня місяця, скасувати всі рішення, які були прийняті, і виконати процедуру таким чином, як вона повинна бути. Однак для того, щоб повернутися до нього, ми як мінімум повинні повернути ті гроші, які вже взяли і потратили.
А ми вже їх потратили. Угу.
Ну, принаймні більшу частину з них, адже кредит з 25 мільйонів євро, перший транш вже перебував на рахунках і потрачений на сьогоднішній момент незрозумілі цілі, які будуть додатково досліджуватися депутатським корпусом.
Угу. Дивіться, пане Олексію, а тут ще, розумієте, цікава ситуація. Власне, ми розуміємо, що от ця вся глобальна історія, якщо дивитися на неї так зверху, вона відбувається через те, що під час війни і під час дії воєнного стану є певна така ну, процедура, не те, щоб навіть процедура, а певний такий привілей для міських влад по Україні, таки, ну, якби приймати рішення в закритому режимі, скажімо так. От, власне, як ви, як депутат, і, в принципі, ви, як зі своїми колегами спілкувалися, чи, от, власне, ви не вбачаєте у Львові вже, ну, скажімо так, перегин цієї ситуації в якусь сторону, де вже, ну, це не можна пояснити лише воєнним станом, так, і необхідністю в закритому режимі приймати ці рішення?
Дивіться, питання пов'язані з забезпеченням Збройних сил, пов'язаних з критичною інфраструктурою, слухаються в закритому режимі. Але якщо з порядку денного це 300 питань, то таких питань не більше 10. Тому проблематики в тому, щоб їх заслухати в закритому режимі окремо від інших, взагалі проблеми великої немає. Тобто або перед початком пленарного засідання відслухали питання, пов'язані з певною таємницею, і після того відкрили пленарне засідання, здійснюється трансляція, виступ і всі інші речі. Або навпаки, спочатку відбулося прослуховування всіх питань, і тоді питання, які потребують певної закритості або обмеження доступу інформації, слухаються в закритому режимі. Тому пояснювати все військовим станом, пояснювати все певною таємницею або будь-якими речами на сьогоднішній момент реально немає необхідності, адже 80, а то й 90 питань пов'язаних з безпосередньо простою життєдіяльністю людей, підприємств, громадян, містян, приєднаних територій. Тому об'єктивно немає необхідності проводити все пленарне засідання або повністю цілу депутатську комісію, або будь-яку іншу дію в закритому режимі.